Всім привіт! Сьогодні ми, я вам розповім, як записувати своє відео на YouTube правильно. І можна було навіть малювати. Дивіться, наприклад, отак от малювати, ось бачите? Наприклад, програми обводити якісь, чи показувати, вибирати колір, все безкоштовно. Це все безкоштовно. Сьогодні розкажу, як це зробити. Ось о. На своїх очах вам покажу. Так, щоб це зробити, заходимо у Play Market і пишемо відео у пошуку. Ми знаходимо ось таку програму "Запись екрана X-Recorder". І качаємо. Понятно? Так, зараз обведу вам, щоб ви знали. Ось так. Треба колір поставити. Білий. Ось так. Ось така ось програмка. Ось так от називається. Можете X-Recorder написати. Ось тут ось так виглядає. Ось це, це тут безкоштовно. Навіть ніякою преміум не треба покупати за деньги. Просто X-Record. Хороша програмка. Я поставлю їй п'ять звёзд. Дивіться, на моїх, на ваших очах я вам поставлю тут сюди п'ять звёзд. Так, як тут оцінити? Як? Отак от зробимо. Так, де тут оцінити? Як оцінити? Коротше, я буду розбиратися, як оцінити. Але дуже хороша програмка. Рекомендую. Коротше, всім пока-пока.